Мікс дорослого одягу Crane. Водонепроникна вітровка на флісику, така дуже легесенька, тепленька, зручна, елічка. Така також дуже легесенька та зручна. Серединка ось такий карманчик на замочку, в розмірі сорок чотири. Така також водонепроникна. Серединка фліс сорок вісім. Так, теплесенька спідничка, легесенька та зручна М-ка. Збоку йде замочок, тут також карманчик на замочку. сорок чотири, така S, M. Така в розмірі тридцять вісім. Такі плотненькі лосини для їзди на велосипеді. Серединка також йде такий дуже класний м'якесенький фліс в розмірі п'ятдесят. Знизу йде замочок та резиночка. Така теплесенька кофточка елічка. Така також теплесенька L. Спідничка в розмірі сорок, сорок чотири. Шорти також теплесенькі та легенькі. Також з цієї сторони йде замочок для зручності. Карманчик також на замочку п'ятдесят два. Штани також такі водонепроникні. Серединка такий теплесенький, м'якенький фліс. В розмірі тридцять чотири, п'ятдесят. І ось така також вітровочка теплесенька, серединка на флісику ікс ель.